Так, обрізав минулого року цю черешню. Де були зрізи? Гілки йшли отак, а тут був зріз, переводився, переводилась на цю.
Ну, персики такі великі і, і, і дуже вкусні.
Це дала поза минулого року, переводилась на більш горизонтальне, заклала плодові бруньки.
Так. Хороший сорт.
В цьому році прирости також переводимо на горизонтальне.
Наверно, було десятка півтора чи два.
Вертикальні пагони, які в нас є, ріжемо на зовнішню бруньку. Один укорочуємо, один переводимо на горизонталь і переводимо на горизонталь. Тут вертикальний просто укорочуємо. Тут є закладка цвіточних отаких букетів. От повністю за-, заложені гілки цвіточними почками. І так по всьому дереву. Були черешні цього року?
Що?
Черешні були цього року?
М, Були тільки мало дуже.
Мало було, да? Ну, дерево ще молоде, багато не витягує, але так.
А ма- було дуже багато там. Навірно, підряд два чи три. Да, да.
І там слива така, каже замовник, що, що вона була облипша.
Ото воно, воно е, вроді слива, вроді не слива.
Ну, то алича там.
Да, гібрид такий.
Да. І